Женя, як ти, скажи чесно?
Все добре.
Як ти освоївся в команді? Як ти вже відчуваєш, що ти гравець еф ка Полісся?
Е, думаю, так, тому що багато часу проводимо на базі всі разом і гарно спілкуємося, тому, можна так сказати, конект зразу знайшли з товаришами по команді.
Ну, тобі досить легко було, бо ти приїхав з Дніпра не сам, тому так як, якби просто перебазувався ніби з одного міста в інше.
Ну, так, звісно, що я прийшов не сам і в цьому плані легше. Але з тими, хто тут був в команді, я теж давно знайомий. Не, не зі всіма, але з багатьма. Там ми або грали разом, або якось пересікались в житті. Того взагалі не було проблем з цим.
Знаєш, е, типу, так, одна команда, але голкіпери все одно окремо. Тобто це своя така маленька родина. Як тебе в цій маленькій, маленькій родині прийняли?
Та взагалі супер. У нас гарні відношення як з хлопцями, так і з тренером. І тренування завжди на позитиві. Можна так сказати, який не переходить межу там якогось розгільдяйства. То десь посміхнулись, десь попрацювали. Тому я думаю, що у нас гарна атмосфера в нашому маленькому колективі.
По суті, це ж початок зборів, так? Це для футболіста збори це яка пора?
Важка. Не важка, дуже важка.
Розшифруй.
Ну, бо важко. Ну, тут, тут не треба розшифровувати. Е, ну, початок зборів в будь-якій команді це важко, тому що це такі... Ти все одно в відпуску не можеш настільки себе підтримувати в формі, щоб прийти і в тебе там нічого не боліло. Тому, тим більше у нас зараз насичений графік, багато тренувань, багато тестів, якихось оглядів і, звісно, важко, але треба трошки потерпіти.
Лишається час, там, я не знаю, чемпіонат Європи подивитись, чи настільки от, якби не вистачає сил?
Ну, якщо чесно, то так, щоб сісти цілу гру подивитися. Тільки вчора подивились Україна, Словаччина.
Яка команда тебе найбільше вразила? Ну, якщо там Україна, ясно, окремо стоїть, а якщо і там інші команди, яка тебе найбільше вразила?
Та якщо чесно, то взагалі нема слабких команд. Взагалі. І хоч там до чемпіонату Європи казали, що в нас Я не скажу, що слабка група, але та, яка нам підходить, але, як показала перша гра, взагалі немає слабких команд.
Тут таке спірне питання, чи то просто Румунія така сильна, чи то Україна просто якось не, не, не так, як треба, увійшла в цю гру.
Ну, можливо, там декілька факторів так склалося, але ти ніколи не можеш розраховувати, що ти там на якійсь одній майстерності або ще на чомусь зможеш виграти гру на такому великому турнірі. Тому в тебе повинна бути і, і, і настрой на гру, і тактика, і фізична готовність, і це в комплексі тільки може призвести до гарного результату. А не так, що там я можу не настроїтися за счет майстерності або за, за счет фізичних можливостей виграю гру. Так не виходить. Тільки все в комплексі може працювати.
Я думаю, що ти окремо стежиш якось там за кіперами, так? Як тобі, може, когось можеш виокремити?
Не буду нікого виокремлювати. Побачу.
На кого? Як думаєш, я всіх запитую, хто виграє чемпіонат Європи?
Не знаю. Та й ті сильні команди, які завжди є фаворитами, ну немає такого, що вони там всіх розносять з перших же турів. Тому важко сказати. Звісно, що там будуть там такі команди, як Франція, Англія, завжди вони будуть там Португалія, завжди вони будуть фаворитами. Але ну так важко сказати.
Повертаємося до Полісся. Скажи, будь ласка, новий головний тренер Полісся Імад Ашур прийшов зі структури Дніпра. Ви його знали до цього?
Ну, я його знав, але ми, можна так сказати, не працювали разом, ну, тому що ми жили на базі і там якось перетинались. І коли він там допомагав першій команді один період, коли ми тільки там повертались з Дніпро. Ну, він зовсім трошки там попрацював, тому я б не сказав би, що ми там з ним працювали. Так, ми знайомі, так, ми там працювали в одному клубі, але не більше.
Але він таке справляє враження, типу, прог... знаєш, типу, як тренер нового покоління, та, прогресивний, молодий, поліглот, з якимось таким своїм баченням, так?
Так, так. Ну так, він бачить футбол, так сказати, по-європейськи, не від оборони. Він хоче грати активно, дивитись тільки вперед.
Уже за місяць, по суті, Поліссю стартувати в суперважливому турнірі, і ще зважаючи на те, що це дебют буде в Єврокубках. Ти вже людина, яка знає, що таке <laughs> Єврокубки, пограв там. Що треба знати напередодні от старту? На що треба звертати увагу? Що важливо? Чи навпаки дуже сильно не акцентовувати на тому увагу?
Так само, як і на чемпіонаті Європи, в Єврокубках немає слабких команд. Неважливо, з якої країни, неважливо, там, з якого чемпіонату, тому що це лідери там, тих країн, які вони представляють. Тому це автоматично гарні команди, і тому там взагалі неможлива недооцінка. Тому це перше, що мені спадає на думку. Я грав так, як і з сильними командами, так як і з слабкими. І не факт, що з слабкими було легше.
Що ти знаєш про Олімпію? Взагалі щось чув? Щось бачив, можливо, десь?
Поки що нічого. Пройшло жеребкування, і все. Я так трошки подивився в інстаграмі і не більше.
А, а хотілося якось там, там же було скільки, п'ять команд? Чи хто би не попав, в принципі, одного плюс-мінус рівня?
Е, ну, я так дивився, ну, мені здається, що плюс-мінус всі там рівні були команди. Ну, мені здається, що Дніпру не так повезло з жеребом, як нам. Хоч вони були і сіяні.
Угу. Тобто ти вважаєш, що Поліссю трохи пощастило з жеребом?
Ну, мені так здається.
Але ми скажемо це вже першого серпня, <laughs> коли відбудеться матч-відповідь.
Так, але, ну, там просто не існує слабких команд. Тому Олімпія, добре, будемо грати з Олімпією.
Якщо от Єврокубки, що тобі спадає на думку перш за все от серед тих поєдинків, які ти грав, це який матч проти кого?
М, Ну, мабуть, дебют з Арісом. Тому що коли я грав за Колос, в нас тоді взагалі ніхто не вірив, і... але ми за рахунок дисципліни і своєї самовіддачі змогли перемогти. Це була достатньо сильна команда з дуже мастеровитими і гарними гравцями. Аріс.
Але не вірили, мабуть, лише через те, того, що Колос був у цій ситуації, який зараз Полісся, да? Бо Колос якби е, вийшов у УПЛ і одразу потрапив в Єврокубки, власне, як і Полісся зараз. Лише через це, мабуть.
Ну, можливо, можливо.
<laughs> А я щось згадую той матч проти Панатинайкоса. То якесь таке окремо, мабуть, та, буде в твоєму, в твоїй кар'єрі.
Та я б не сказав, кстати, от це, ця гра теж, сама атмосфера. Чесно, в мене прям зараз аж мурашки пішли. І не від там мого епізоду, а просто від атмосфери, яка була на стадіоні, тому що, ну, ми туди їхали і знали, що там е, сумасшедші фанати. І вже це відчувалось е, на розминці. Тому, ну, перші двадцять хвилин я кайфував <laughs> від фу-, від футболу.
Серйозно? Вони ж мають якийсь інший ефект створювати.
Ну, дивіться, ну там ми пройшли корону, коли там не було глядачів, потім війна, коли теж не було глядачів. І, звісно, коли ти навіть граєш виїзні ігри з болівальниками, то це супер. І навіть в таких моментах, коли там в основному проти тебе боліють, але то все одно такий йде заряд, що ти викладаєшся на максимумі.
І знаєш, як жартували, що виросло покоління футболістів, які не знають, як грати з уболівальниками.
Ну, таке трохи є. Тим більше ми в Дніпрі грали, в нас не було. Була заборона на відвідування стадіону, тому ми ждали виїзних матчів.
А, до речі, ота травма, про яку ти казав, виключила тебе трошки на певний період, так, часу. Взагалі, там досі шрам, мабуть, десь лишився.
Є, да. Ну, тут на бороді.
Тебе влетів хтось? А, на бороді.
Тепер всі знають, що в мене борода слабке місце. <laughs>
А ти міг якось уникнути того епізоду, якось уникнути травми там, чи що там?
Я думаю, що він міг уникнути, а я не міг. То все нормально, тут просто іздержки професії. <laughs>
Це, це най, такий най, найтяжчий момент був, чи ще були якісь в твоїй кар'єрі, згадуєш?
Та ну, я ж особо не переживав, <laughs> що я відключився, да і все. Потім тільки проснувся вскорі. Ну, я пам'ятаю тільки, ну, там, початок епізоду і як я вже там відкрив очі десь в швидкій. І все, спитав, що я тут роблю.
Хто я?
Ні, типу, мені сказали, що я там граю за Дніпро. Я говорю, як за Дніпро? Ні, я, по-, я побачив футболку Дніпра, кажу, що я в Дніпрі роблю.
І уявляю, як ти налякав людей, оточуючих.
Ну, да, в мене ще була вагітна дружина на дев'ятому місяці, але слава Богу, що вона...
Це не бачила. Чи бачила?
Ні, вона бачила, але вона якось так не думала, що там все серйозно. Їй просто зразу зателефонували, там заспокоїли, і вона, в принципі, це спокійно перенесла.
Слава Богу. А чи після таких випадків виникає у кіперів якийсь все одно десь підсвідомо якийсь острах, чи ні? Ну, щоб там потім...
Ну, я не знаю, ну, в мене, кстати, взагалі пройшло нормально.
Скажи, взагалі в Україні дуже сильна школа кіперська, да? Ну, блін, у нас скільки класних воротарів.
У нас взагалі дуже багато талановитих футболістів і <clears throat> е, то, в яких клубах зараз грають, не тільки воротарі, тому що один грає в Реалі, там, другий в Бенфіці. Ну, так же і польові, там, якщо нас збирають клуби, то це там рівень Ліги Чемпіонів. Ну, можливо, трохи краще там тренери почали працювати і більш так почали комплексно працювати з голкіперами. Не тільки там заганяти там фізично, а й включати голову.
Ти розкрився як кіпер де? В якому клубі?
Ну, мабуть, в Колосі.
Там е, В'ячеслав, забула, як по батькові.
Сергій.
В'ячеслав Сергійович тренував, так?
Да.
Це заслуга все-таки Кернозенка?
Так, це заслуга його, тому що його підхід до тренувань і до роботи взагалі він дуже вимогливий. Ну, вимогливий там, звісно, що там до якоїсь е, грані, тому що він може і пошуткувати, там, і напхати, і там завести якось тебе, але в цілому його робота – це топ-рівень.
Яка робота тренера по воротарях у Поліссі? Оціни те, що ти встиг там за тиждень.
На дуже хорошому рівні. І я взагалі там спілкувався і про цього тренера воротарів завжди були дуже гарні отзиви. І я думаю, що в нього робота теж на такому топовому рівні.
Як от цей, знаєш, типу, ви маленька ніби родина, але ж вигравати конкуренцію треба. <laughs>
Ну, є поле, будь ласка. Все там. Я просто не знаю якогось інакшого варіанту.
Тобто без образ, так?
Та ну ні, ну слухайте, ну ми всі там дорослі люди і все потрібно доказувати тільки роботу. Якщо я гарно працюю, це стимулює там мого партнера так же гарно працювати. І коли є якась конкуренція, тому і я прогресую, і він прогресує. Тому тільки в цьому є запорука успіху.
Чи мріється тобі про збірну України? Чи шанси є?
М, Звісно, є. А чому? Якщо я з Колоса там раз, але їздив, то звісно є. Я думаю, що за рахунок гри можна туди попасти. Звісно, що велика конкуренція, але якщо ти будеш демонструвати гарні результати і гарну гру, чому ні?
Яким тобі бачиться сезон прийдешній?
Цікаво. Я думаю, що буде дуже цікаво, тому що е, всі команди будуть посилюватись і так як і Полісся будуть хотіти займати найвищі місця.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.